Привітики, привітики усім! Мене звуть Іренка і ви на каналі Здоров'я та довголіття. Сьогодні будемо говорити, як думаєте, про що? Звісно, про здоров'я. А саме про біоритми, про гормони, як вони впливають на схуднення та й взагалі, як вони впливають на наш організм. І в чому секрет схуднення? Отож, а для чого потрібно налаштувати свої біоритми правильно? Правильно, все для того, щоб бути здоровими. Це в першу чергу. А далі потрібно розуміти, що для вашого здоров'я дуже є важливим елементом це гормони, сон і правильний розпорядок дня. Чому я затронула про правильний розпорядок дня? Тому що саме він дуже гарно буде впливати на ваше здоров'я в подальшому. Деякі люди, звісно, говорять, що це не важливо, я можу виспатися, в мене робота нічна, я можу виспатися гарно і вдень. Ну, взагалі це не має значення, коли мені висипатися, чи вдень, чи вночі. Насправді скажу, що це велике має значення, коли саме ви висипаєтеся, так, спите, відпочиваєте, чи вдень, чи вночі. Тому що якщо Бог створив нас, так, і сказав, що день для того, щоб робити всяку працю, бла-бла-бла, а ніч для того, щоб спати і відновлювати своє здоров'я, скажімо так, так? То значить, це неспроста сказано. Отож, що таке біоритми? Давайте я вам трішки зачитаю. <clears throat> Біоритми – це природні цикли, які ритмічно чергуються. Жити за цими циклами означає жити за законами природи. А це надзвичайно важливо для здоров'я. Порушення біоритмів призводить до хвороб. Розумієте, так? Раптова зміна біоритмів називається в медицині десинхронозом, а в міжнародному класифікаторі хворіб їй присвоєно красиве ім'я – джентлаг. Від англійського «jet» – реактивний літак і «lag» – запізнювання. Цим словом позначають хворобливий стан, до якого призводить перетинання кількох часових поясів, і зумовлена цим десинхронізація біологічних ритмів. Отож, як ми зрозуміли, що біоритми – це є дуже важливий момент в нашому житті. Які ж бувають ритми та цикли? Найдовший цикл – це саме є життя. Так? Ми народжуємося маленькими немовлятками, далі ми робимося дитиною, так? Далі ми перетворюємося в підлітка, далі ми перетворюємося в молоду людину, особу, так? А потім в зрілу особу і Особу похилого віку. Ось такі етапи нашого циклу життя. Отож, дуже також важливо розуміти, так, що, зокрема, протягом доби суттєво змінюється активність внутрішніх органів нашого організму. Тому зовсім не байдуже, у який час ми що робимо, що їмо, п'ємо і також коли ми відходимо до сну. Чому, наприклад, рекомендують, кажуть, що якщо у вас є проблеми з нирками, то після 5-ї вечора, так, по-моєму, після 5-ї вечора будьте обережні з їжею, соленим, а також небагато пити воду, так, ну не тільки воду, а й щось інше, так. Чому? Тому що, щоб не перевантажувати свої нирки. Так, далі їдемо. Деякі тепер важливі факти про сон. Налагодження біоритмів, а особливо режиму сну, часто є запорукою відновлення здоров'я. Адже під час сну в нашому організмі відбуваються потужні відновлювальні і омолоджувальні процеси. Недарма сама Клеопатра спала по 10, по-моєму, чи по 12 навіть годин в день, так? Тобто, ну, як на мене, це вже занадто, але 8 годин, 7-8 годин в день – це є якраз та золота середина, яка може відновити ваше здоров'я, так? Ну і так далі. <clears throat> Від якості та кількості сну залежить робота багатьох гормонів та нейромедіаторів, а брак сну призводить до знесилення, сонливості, збільшення маси тіла, депресій тощо. Від якості і кількості сну, режиму сну залежить робота дуже багатьох органів, гормонів. Зокрема, брак сну призводить до збільшення маси тіла, що пов'язано з дисбалансом трьох гормонів. Яких саме? Кортизолу, соматропіну і лептину. Крім того, дефіцит нічного відпочинку впливає на поведінку та настрій. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, до 40% населення планети потерпають від різних розладів сну. Уявляєте? Отож, тривалість та режим сну. Для дорослої людини тривалість сну повинна бути не менше, ніж 7-8 годин на добу. Оптимальний час для засинання – це 10-11 вечора. Інакше кажучи, дуже корисно засинати того ж дня, якого ви прокинулися. Якщо ви регулярно засинаєте після 12 ночі, в організмі знижується синтез соматропіну, який відповідає за схуднення вночі. А навіть двогодинний дефіцит сну підвищує рівень кортизолу в крові. Уявляєте, так? Також соматропін який відповідає за відновлювані процеси в організмі, також за схуднення вашого організму, так, він виділяється не тільки з 10, з 11 вечора до 3 ночі, а він ще, зараз мене закидають камнями, <laughs> а він ще виділяється зранку до 12 дня. Тобто, коли ви не їсте, він працює над відновленням вашого організму, ось, і відповідає за схуднення. Тобто, що означає? Що означає це? Це означає, що, звісно, їсти чи не їсти, снідати чи не снідати – це вже інше питання. Ось. Декому тяжко снідати, а відчуває потім на протязі дня, знаю, є такі до мене зверталися, так, за консультацією, що відчувають на протязі дня потім сильне якесь навантаження, розбухлість, так, в шлунку. Ось, а їм добре не снідати, а обідати і ранкова вечеря. Ось в такому порядку. Декому зручно і комфортно, вони добре себе почувають, коли вони снідають і обідають, а, наприклад, вечерю пропускають. Це також може бути. Всі ми індивідуальні, потрібно прислухатися до свого організму, а не, до прикладу, ви не хочете їсти, так, але ви знаєте, що по графіку вам потрібно їсти, крапка, і ви їсте. Тобто це також дуже погано. Чому? Тому що ви перестаєте відчувати свій організм. Ось так. Ну, але все-таки в більшості я прихильна до того, що сніданок він має бути. Краще вечерю пропускати. Отож, біоритмічна роль сніданків. Гормони регулюють найважливіші питання життєдіяльності організму, але серед них є денні працівники, а є нічні працівники. Наприклад, вранці ми прокинулися і нам потрібно що? Енергія, звісно, щоб дістатися до роботи, до спортзалу і бути там активними і ефективними. Саме вранці в нашому організмі відбувається синтез тих гормонів, які відповідають за здобуття цієї енергії. А основним джерелом енергії є їжа, яку ми здобули зранку, так? Тобто поснідавши. Це і так ясно. Тобто, якщо, наприклад, ви не поснідаєте, що трапиться з вами? Ви впадете там з ніг в обморок, там, без свідомості і так далі. Ні, звісно, але що зробить ваш, до прикладу, організм? А організм зробить наступне. За допомогою вже інших гормонів, глюкокортикоїдів, які можуть перетворити на глюкозу будь-що в вашому тілі, і жир, і навіть м'язи, щоб усе ж таки забезпечити себе енергією за відсутності сніданку.
Тому в людей, які не снідають і не отримують вранці потрібних калорій з їжі, кількість м'язової тканини з часом зменшується. Тобто ми так розуміємо, так, що потрібно протягом уже всього життя додати ось цей якийсь відсоток протеїну в наш раціон, тому що старші люди вже у них зменшуються м'язи, так, м'язова тканина, і більше накопичується жиру. А по правилам, я вже не пам'ятаю, де я читала, але щороку, хочемо ми цього чи не хочемо, але відкладається 100 грам жиру. Тобто, виходить, що протеїн, так, білки погано засвоюються, так, а жир навпаки накопичується. Тобто ви повинні ще додатково вживати якийсь, я не знаю, чи протеїновий коктейль якийсь, так, ось, чи збільшити трішки вживання білка, особливо рослинного, так. Не забувати також про овочі, це дуже важливо йде. Ось таким чином. Також це призводить до втомлюваності, зниження фізичної та інтелектуальної працездатності. Ось так. Ну і поговоримо про такий хороший гормон, скажімо так, да? Кортизол. Всі ми чули про нього, що це гормон стресу, так? Що він взагалі робить в нашому організмі? Він регулює, він дуже є важливим, і він регулює не тільки стресові різні ситуації, так? Він регулює вуглеводний і жировий обмін речовин в організмі. А найголовніше, це мобілізує організм в стресових ситуаціях. Це і так ясно. А його секреція має добовий ритм. Максимальний рівень гормона в крові досягається в ранкові години, щоб ми могли почати активний робочий день. А мінімальний – вечірній, коли настає час для відпочинку. Але через, до прикладу, якщо ви ведете неправильний режим дня, що стається? Все дуже просто. Кортизол збивається з природного ритму. І все, і на тому ви починаєте хворіти, ви починаєте стресувати, депресія у вас якась, навіть поведінка, настрій, так, у вас колихається, так, як оце горки, так, оці такі. Тобто ось що відбувається, особливо якщо ви ще п'єте каву. Кава також, якщо ви зловживаєте, навіть так скажу, кавою, підвищується кортизол, і все, і ви просто, ну, там не тільки накопичення жиру йде, так, там вже взагалі такі горки американські, так, що просто жах.
Ось, тому фактори, що зумовлюють дисбаланс рівня кортизолу, ще розглянемо. Надмірної шкоди організму завдає недостатня кількість сну, менше 6 годин, наприклад, на добу, а також відхід до сну після півночі. Також дисбаланс рівня кортизолу може виникнути через надмірне переживання, перевантаження, невміння відпочивати та непомірне споживання кофеїну щодня. Тобто, до прикладу, кава насправді, це, що рекламують, у мене, наприклад, я не знаю, як у вас, так, у мене, наприклад, така зразу йде на підсвідомому рівні, так, все, що мені пропонують, там, чи акцію, чи ще щось, і все, я на підсвідомому рівні розумію, що десь мене хочуть обдурити. Ось так само і з кавою. Якщо забагато рекламують табак, якщо забагато рекламують каву, прямо на кожному місці, значить щось не так. Брокколі, я перепрошую за такий приклад, так, але брокколі ж не рекламують на кожному місці, так? Ось, розумієте, да? Хороші речі вони не рекламуються, про них і так люди знають, а ось погані речі, так, чомусь фінансуються, щоб більше грошей заробити. Тим паче, я знаю більше того, що кава, вона викликає залежність, так само, як і табак, і цукор в тому числі. Ось, і погано впливає на мозок нашого, на мозок, так, на клітини нашого мозку. Тобто дуже важливо розуміти, що кофеїн це дійсно він просто руйнує наш організм із середини, так, через нього і мігрені появляються, і тому це йде помилкове таке враження, так, думка, коли, наприклад, вам болить голова, а ви кажете, ой, я десь там чув, поп'ю кави, можливо, перестане боліти. Насправді почне боліти ще більше. І ви просто будете настільки втомлювані, що втомлюватися так, що навіть якщо поспите 8, а то й 10, а то й 12 годин на добу, ви будете просинатися просто розбитими. Ось яку дію робить на наш організм кофеїн. Так, їдемо далі. А біоритми це відображення циклічної явищ, що відбуваються в природі. Ще у 1729 році французький астроном Жан-Жак де Меран виявив, що листя рослини здійснює періодично рухи протягом доби. Тобто рослини вночі опускають і стискають листки, а вдень піднімаються і розправляють. Згодом було виявлено та описано біологічні ритми, що властиві майже всім живим організмам, зокрема і людині. Тобто, розумієте, так, що Бог створив не тільки рослин, а й нас, і день – це є день, а ніч – це є ніч. Потрібно чітко і ясно розуміти, коли і що ми повинні робити. І ще більш того скажу, що є така хибна думка, коли кажуть, Потрібно їсти не те, що не можна їсти після 6, після 5 вечора, а правильніше їсти за 2-3 години до сну. Перепрошую, але якщо людина працює в нічну зміну, до прикладу, так, і вертається додому в 7 ранку, то це за 2-3 години до сну, то це коли? В 4-5 ранку її їсти. Розумієте, так? Тобто це взагалі неправильна версія, не знаю, хто її придумав, але біоритми, ви повинні чітко, ясно розуміти, що є біоритми організму і крапка. Розумієте ви це, не вірите, не вірите ви в це, але це так і є. Так, їдемо далі. Серед негативних наслідків за високого рівня кортизолу це поява зайвих кілограмів, виснаження надниркові залози, надмірне стимулювання серцевого м'яза і нервової системи. Негативні наслідки за низького – це погіршення апетиту, втрата ваги, низький кров'яний тиск, втомлюваність, а також м'язова слабкість, дратівливість, депресія, що я вище, в принципі, і сказала. Тобто зниження емоційного та фізичного тонусу на тлі виснаження надниркових залоз. Отже, маємо підтримувати закладену природною фізіологічну роботу ендокринної системи. І не забувати про фактори, які зумовлюють дисбаланс рівня кортизолу протягом дня і завдають шкоди нашому організмові. Щоб позбутися внутрішньої десинхронізації фізіологічних процесів, потрібно переглянути свій розпорядок дня. Візьміть це правило обов'язково снідати протягом дня, не перевантажувати себе емоційно, фізично, спати не менше 8 годин на добу, засинати і прокидатися в один і той самий час щодня, щоб не збивати організм із природного ритму. І якщо ви налагодите свій організм правильно, і то самі побачите, що все в вашому організмі налагодиться, і ви почнете навіть поступово худнути. Але скажу, що вам потрібно буде реально змінити бачення на ваш розклад дня, тому що на сьогоднішній день, на превеликий жаль, соціальні мережі, там, не знаю, інші думки, хтось щось сказав, що це правда, неправда і так далі. Вони реально діють на нас, на нашу підсвідомість, і ми навіть спочатку говоримо, що та ні, це не так, але потім все-таки ми прислухаємося і думаємо, це не від цього залежить, це щось інше і так далі. Не може бути і взагалі, розумієте, і все. Насправді вам потрібно більше прислухатися до себе. Тобто, якщо, до прикладу, вище я сказала про сніданок, так? Що він важливий і так далі. Але я знаю, як я вже сказала, що я знаю людей, які не можуть снідати. Їм важко потім, така тяжість в шлунку і так далі, вони потім протягом дня просто дуже погано себе почувають. Ось. А є такі, що навпаки кажуть, що А ні, так само кажуть, так, що, але трошки по-іншому, перефразую, що я снідаю, але потім жру цілий день як божевільна. Тобто є навіть ось таке, що краще, звісно, обідати і ранкову вечерю мати, чим снідати. Тобто ви дивіться самі по собі, ось, але все одно скажу, що перша половина дня саме найкраще для вашого організму. А вечерю, звісно, віддавати потрібно ворогу і не вечеряти. Або якщо ви не можете, то потрібно рано вечеряти. Тобто це п'ята година, п'ята, ну, максимум там 5:30 і все, розумієте, так? Ось. І тоді з вашим організмом все буде гаразд. Ну що ж, на сьогодні у мене все. А на наступний раз поговоримо про розвантажувальні дні, чому вони дуже важливі для нашого організму, для молодості, і як виглядати, наприклад, в 35-40 років на 25 років, на 27, так? Ось, ми про це поговоримо наступного разу. Отож, дякую всім за перегляд. Підписуйся, клікай на дзвіночок, щоб не пропустити наступні мої відео, став лайк і до наступних зустрічей. Пока-пока!